Четвер, шістнадцяте травня, час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головного. шістнадцяте травня в Україні – День вишиванки, який започаткували у дві тисячі шостому році студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького університету. Народжені у вишиванках. За традицією, у Всесвітній день вишитих сорочок новонародженим у пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні дарують перші вишиванки. Судові справи щодо булінгу у гімназії «Інтеграл» тривають. Батьки п'ятикласників продовжують відстоювати права дітей. У четвер, шістнадцятого травня, на Буковині попрощалися з військовослужбовцем, який боронив Україну від російських окупантів. Молодшого лейтенанта Олександра Цибульського в останню дорогу провели у місті Чернівці. Вічна пам'ять та слава герою. Сьогодні, шістнадцятого травня, в Україні День вишиванки, який започаткували у дві тисячі шостому році. Ініціатори ідеї – тодішні студенти факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького університету Олександр Ткачук та Леся Воронюк. За їхніми словами, навчаючись в ЧНУ, на перерві побачили студента у вишитій сорочці, після чого вирішили запропонувати всім прийти в один день у вишиванках. Спочатку акцію підтримало лише десять студентів, але наступного року до них приєдналися студенти та викладачі інших факультетів. Нині День вишиванки відзначають у понад ста країнах світу. Що це свято означає для чернівчан? Далі у сюжеті.
У Чернівцях з початком повномасштабного вторгнення хвилиною мовчання вшановують пам'ять загиблих захисників та захисниць. Щодня о дев'ятій нуль нуль зупиняється рух транспорту. Звучить гімн України. Небайдужі містяни схиляють свої голови у пам'ять про жертовність воїнів, які боронять Україну. На день вишиванки у Чернівцях на центральній площі на загальнонаціональну хвилину мовчання майже всі прийшли у вишитих сорочках.
Я завжди з дитинства носила вишиванку, тому що це вишивала моя бабуся, їй вже шістдесят років, тому на кожне свято, День Незалежності, День вишиванки – це нове свято, День Конституції я завжди одягала українську вишиту сорочку.
Для мене вишиванка – це як символ єдності, це як символ нашої держави. І кожного року вдягаю вишиванку, і навіть не на свято можу вдягнути вишиванку, і зовсім без проблем. Це для мене є нормою.
У День вишиванки на центральній площі у Чернівцях під час загальнонаціональної хвилини мовчання вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць України. Майже всі прийшли у вишиванках.
Ми з дитинства звикли до вишиванок. Ну і це таке, ну, гарне свято. Ви сьогодні бачите багато людей у вишиванках. Ну і саме ну, ну, сьогодні, в цей складний період, це важливо підкреслити, що ми є українці, ми є великою культурною нацією.
Вшанували пам'ять військових представники міської та обласної влади, громадських організацій, правоохоронці, військовослужбовці, волонтери та чернівчани.
На сьогоднішній день ми маємо таке різноманіття вишиванок, яке ну просто не порівняти, напевно, ні з чим. І ми бачимо, що всіма вишитими барвами у цей день пестрить і Європа, і за кордон, Америка. Всі-всі-всі українці, котрі відчувають свою ідентичність, там відчувають свій зв'язок з рідною країною. Я думаю, що там сьогодні всі кольори нашої вишиванки.
Не тільки в цей день треба одягати вишиванку, і не тільки треба носити її на тілі, вона має бути в нашій душі, в нашому серці, тому що е, якщо ми єднаємося довкола того, що визначає нас як націю, значить ми є нація і ми є народ, який е, відстоїть свою державу.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.
Дрон, тризуб, козацький хрест і орнаменти Олени Пчілки. У Всесвітній день вишиванки у Чернівцях презентували вишиту сорочку з орнаментами та сучасними символами. Зібрані кошти передадуть Зе Ес У. Кому вручили перший екземпляр та де можна придбати бойову дронівку у Чернівцях, дізнавалася Олена Крячко.
Всесвітній день вишиванки був започаткований у Чернівцях в дві тисячі шостому році. В умовах повномасштабного вторгнення гучних святкувань не передбачено. Проте цьогоріч чернівчани змогли вперше зібратися в цей день у відновленому сквері імені Дня вишиванки. Засновники Всесвітнього дня вишиванки за традицією у третій четвер травня презентують новий дизайн вишитої сорочки. У дві тисячі двадцять четвертому році вишиванку присвятили захисникам. Головний символ в орнаменті – дрон як зброя української перемоги.
Також козацький хрест – символ Збройних сил України, Вікторія перемога України, тризуб України і облямівка Олени Пчілки, що символізує народження нового зі старого. Дану вишивку можна буде придбати. Будь ласка, заходьте на сторінку Всесвітнього дня вишиванки у Фейсбуці.
Дизайн бойової дронівки розробила майстриня Тетяна Зес. У Чернівцях перший екземпляр вручили військовослужбовцю Павлу Яценюку, випускнику факультету історії та політології Чернівецького національного університету.
Будь ласка, долучайтеся до збору на дрони. Ми впевнені, вони допоможуть. Павло, будь ласка.
Мені зараз трошки важко говорити, бо я зараз приїхав з похорон. Саме в цій миті проводять в останню путь мого побратима Олександра Цибульського, Цибу. Тому я хочу, щоб ми пам'ятали, якою ціною ми зараз можемо збиратися у відносно мирному місці і відзначати такі важливі дні. Досить символічним є те, що на цій вишиванці дрони і вона в кольорі оливи. Військова справа вже закарбувалася в код нашої нації, а вишиванка є кодом нашої нації. Тому дякую, слава Україні!
Чернівецький міський голова Роман Клічук подякував засновникам за створення Дня вишиванки. Присутні виконали державний гімн та вшанували хвилиною мовчання українців, загиблих у російсько-українській війні. У сквері Дня вишиванки чимало людей у вишитих сорочках.
Вишиванки були ще й у моєї молодості. Тут на Буковині трошки були, може, не настільки вони вишиті були, як е, двома кольорами, але були вишиті бісером, були вишиті муліне, були вишиті різні. Так що вишиванки це, ну, роки моєї молодості вона одягалася. Чи просто воно потім під час уже якось такого всього ем, е, стало забуватися, заросійськомовнилося, це все вишиванки поховалися, якось даже, е, ну, не одягали.
Часом на якесь е, свято, там до когось на день народження буває часом, ну і день вишиванки обов'язково.
Кожного року, кожного свята, що, як би вам це сказати, якось, ну, якесь свято, наприклад, українське, ми, ми їх вдягаємо.
День вишиванки – це знак єдності всіх людей, які за кордоном, які в Україні. І це наше свято. І ми, як то кажуть, гордимося тим, що саме українська вишиванка дає нам таку змогу. Ну, вишиванку не кожний рік ми святкуємо, особливо у цей період, коли от сталося от в нашій країні от така біда. І це нас об'єднує.
Олена Крячко, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
Народжені у вишиванках. За традицією, у Всесвітній день вишитих сорочок новонародженим у пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні дарують перші вишиванки. Цьогоріч свої перші вишиті сорочки отримали четверо немовлят – хлопчик, дівчинка та двійнята.
У Чернівцях з дві тисячі сьомого року новонародженим малюкам, які народилися напередодні або безпосередньо у день вишиванки, дарують перші вишиті сорочки у синьо-жовтих кольорах і прикрашені тризубами. Породілі здебільшого хрестять дітей у цих вишиванках.
Цьогоріч у День вишиванки у пологовому будинку Центральної міської клінічної лікарні першими народились двійнята – хлопчик та дівчинка.
Новонароджений Тимофій на день вишиванки також отримав свою першу вишиту сорочку.
Першу вишиваночку сьогодні Тимофійчик отримав подаруночок. Будемо робити фотосесію, продовжувати нашу традицію, тому що у нас є ще старший син, і ми вчимо, що потрібно носити вишиванку, продовжувати культуру, традиції нашої Буковини.
Свою першу вишиванку отримала і маленька Мія.
Будемо вдягати на всі свята державні, на всі дні вишиванок, на церковні великі свята, ну, скрізь, де, де будемо мати можливість і бажання.
Працівники пологового будинку у цей день на роботу прийшли у вишиванках.
У нас з чоловіком парні весільні сорочки. Зазвичай вишиванки в нашому селі одягаються на коли шиють віночок, барвінок, також на другий день весілля. Цього року у нас з чоловіком десята річниця весілля, і тому для мене ця вишиванка особливо е, цінна, і кожного року в цей день ми разом одягаємо ці вишиванки.
По техніці наших буковинських взорів, заставнівських взорів, це наша е, така буковинка, ми її називаємо. Е, по цьому всьому дизайну працювала Надія Федорик, наша дизайнерка, і вишивала ці всі елементи Людмила Батаєва. Це їхня спільна була робота. Різні техніки були застосовані, які застосовуються саме у наших буковинських вишивках.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.
вісімнадцятий рік поспіль колектив машзаводу у День вишиванки на роботу приходять у своїх вишитих сорочках. Для кожного працівника ця дата має свої особливості та спогади. Про перший день вишиванки на підприємстві поділились працівники зі знімальною групою Сі чотири.
Розглядають фото та діляться спогадами. Працівники згадують, як вперше відзначили День вишиванки на машзаводі.
Всі прийшли у вишиванках, і ми точно також от фотографувалися. Було дуже якось так незвично, було дуже якось по-українськи, патріотично. Тоді, звичайно, настрій був зовсім інакший, ніж тепер. Зараз теж хочеться, щоб було все в нас добре, щоб не було цієї війни.
Люди раділи тому, що оділи вишива-, вишиванки. А потім вже, коли друга, другий рік було, то вже їздили купляти вишиванки, щоб мати. Я, наприклад, маю їх аж чотири, щоб було. Це хороше свято для нас, українців. Сьогодні все ж таки немає того такого великого піднесення, яке було, коли, тому що Наші хлопці гинуть, йде війна, багато переселенців, тому, ну, звичайно, радість то є, але вона не, не така.
Віктор Сідляр каже, машзавод – перше підприємство в області, де весь колектив підтримав традицію відзначання Дня вишиванки.
Тоді це було дуже, дуже така нечисленна, як для міста і для Буковини акція. Якщо сьогодні це можна назвати святом, то, то теж це таке свято з присмаком, з присмаком війни. Ми робили різні такі акції з піснями, з танцями, з різними елементами шоу. На машзаводі це любили, ми до цього дуже довго готувалися. А сьогодні просто ми оділи вишиванки, хто є на роботі. Вишиванки ми оділи, але нема такої радості, як ті, як от вже до війни. Це просто так данина, щоб підтримати дух, щоб показати, що ми українці і, і ми є. Кожен рік ми одягаємо вишиванки як машзавод, і як колектив, і кожен рік ми це підтримуємо. Ми взагалі, машзавод підтримує все українське. Ще до того, як було це свято вишиванки, задовго до того. І українську церкву, українські традиції, українські фестивалі, це все підтримував машзавод. І надію, що буде підтримувати далі. Слава Україні! Святом всіх! Святом машзавод, святом буковинці, святом Україна!
Любов Копоть, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
двадцятидвохрічний маріуполець понад три тижні з сім'єю перебував в окупації. Живучи в укриттях та залишившись без харчів та зв'язку, наважилися виїхати через евакуаційний коридор. Історію Максима Бакланова розповість Альвіна Абрамчук.
Надія на забуття – документальний фільм двадцятидвохрічного Максима Бакланова, який став очевидцем війни та жахіть, що відбувалися у Маріуполі під час окупації у дві тисячі двадцять другому році.
Ми будемо брати інтерв'ю з людьми, які знаходяться в Україні або за кордоном, та в якомусь вигляді, в якомусь форматі брати інтерв'ю у тих людей, які залишились в окупації, і дізнаватись, як змінились їх відносини. В Україні взагалі не постає такого суспільства питання, що є такі родини, і як собі, себе вони почувають. І я дуже хочу це розкрити. І більш того, тако, такого питання саме немає, тому що люди це замовчують, які знаходяться в цій ситуації.
До Чернівців Максим переїхав у квітні дві тисячі двадцять другого. Тут зайнявся акторським мистецтвом. Нині опановує нову професію – режисера.
Я дуже хотів, ну, якось розвиватись вже в Маріуполі, тобто, ну, там, купити собі будинок, жити там, типу, знайомитись, ну і таке. Так, при цьому навчаючись в Харкові, там потім, може, поступивши за кордон. От, але все ж таки, типу, приїжджати в Маріуполь, не знаю, насолоджуватись там, от відпочивати. От. Потім почалась війна, все це пішло на нівець, і е, тому так не вийшло поступити за кордон.
через заборону на виїзд.
У Маріуполі в Максима залишився батько та бабуся, з якими через відсутність зв'язку спілкуються рідко.
Коли в тебе роз'єднана родина, ти не хочеш якось шкодити, так, або розказувати щось погане про те, що в тебе відбувається. І тому це здебільшого було там, як в тебе справи, нормально, нормально. Зрозуміло, до побачення.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Судові справи щодо булінгу у гімназії «Інтеграл» тривають. Батьки п'ятикласників продовжують відстоювати права дітей. Цього разу вони зібрались біля апеляційного суду, де розглядається справа щодо булінгу проти вчительки математики Марії Герасимчук. На її уроці у березні проходила виховна бесіда за участі поліціянтки. Згідно з заявами батьків, їхніх дітей примушували присідати та залякували. Суд першої інстанції визнав Марію Герасимчук винною. Проте вона оскаржує це рішення. Подробиці далі.
Вперше на судове засідання запросили дітей, аби почути від них про те, що відбувалося в гімназії номер п'ять «Інтеграл».
Ну, Марія Драушина обзивала весь клас, при, коли була поліціянка, що ми знаходимося в свинарнику, ми свині, що ми нічого не знаємо. А коли е, почався навчальний рік, вон, казала Марія Драушина, що ми най, най, цей, най, найгірший клас із, п'ят, із п'ятих. Е, Вона всіх обзивала, не відпускала всіх в туалет.
Я з однокласником говорила, ну, по урокам, е, домашку, і вона підняла мене, я ще, я ще сміялась. І вона підняла мене і каже, що якщо ти багато смієшся, то це значить, що ти, в тебе травми, ти не психіч, психічно нездорова.
Дитина, я рахую, в стресовій ситуації зараз, не тільки моя, тому що багато людей в залі суду, плюс кривдниця, інші педагоги. Я спостереження від себе, що хочу сказати, ну, в молодших класах у нас ніяких проблем не було взагалі. Чудовий вчитель, з початку п'ятого класу дитина почала майже одразу з вересня місяця плакати вранці і говорити, що я не хочу йти до школи, на мене кричать, мене обзивають, малий, дитина була в пригніченому стані. Ось, з'явилася тривога, в нас почалися навіть проблеми зі сном.
Вчителька математики п'ятої гімназії «Інтеграл» Марія Герасимчук, яку нині звинувачують у булінгу, звільнилася першого квітня до відкриття судової справи. Батьки п'ятикласників обурені, що на судових засіданнях присутні інші вчителі, які на боці вчительки математики.
Вчора було засідання, де були два зауча – це Золотарюк та Гарбуз Наталія Анатолівна, та класний керівник наш Олександр Михайлович.
І Чеснокова. Це ті викладачі, які не стають на захист дітей, вони неодноразово були свідками цього всього і не захищають наразі дітей, а захищають Марію Драгошівну, яка звільнилася за власним бажанням. Вчора я її запитала, чому ви звільнилися, вона сказала, через вас.
Ситуацію із булінгом класний керівник п'ятого Б класу Олександр Піддубний журналістам Сі чотири коментувати відмовився. Говорити на камеру не захотіла і обвинувачувана вчителька математики Марія Герасимчук.
Я вважаю, що, мабуть, вчителі відмовилися давати якісь коментарі, тому що вони у відповідь не мають що нам сказати за свою поведінку. Ну, це така моя думка. Що я ну, більш ніж впевнена в тому, що якщо б вони вважали себе правими, то вони зараз, зараз мали б що сказати. А вони просто уникають.
Судове засідання перенесли на вівторок, двадцять першого травня. Суддя продовжить розгляд справи. Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Це були всі новини четверга, шістнадцятого травня. Побачимось з вами завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бережіть себе і своїх рідних та залишайтеся на Сі чотири.